Слова мають велику силу, вони можуть бути інструментом дружби, підтримки та радості, але можуть і поранити, зробити когось сумним або навіть зашкодити відносинам. Ось чому так важливо слідкувати за тим, що і як ми говоримо. Іноді, коли ми засмучені або сердиті, здається, що нецензурні слова допомагають висловити наші емоції найкраще. Але чи це дійсно так? Такі слова можуть здаватися крутими чи сильними, але насправді вони створюють негативний настрій і можуть зруйнувати дружбу. Хто захоче спілкуватися з тим, хто кричить або ображає інших? Є багато способів висловити свої почуття без грубощів. Наприклад, замість того, щоб кричати неприємні слова, можна сказати «мені зараз складно» або «я відчуваю злість, мені треба хвилинка спокою». Це допоможе іншим зрозуміти вас і, можливо, навіть підтримати. Коли ми обираємо добрі слова, ми будуємо дружні і теплі стосунки. Ми можемо зробити день іншої людини кращим, просто сказавши «дякую, ти молодець» або «мені подобається, як ти це зробив». Такі слова надихають і додають впевненості. Пам'ятай, що слова – це твоя сила, використовуй її мудро, і ти побачиш, як світ навколо стане добрішим і приємнішим.